Ще вам показую, черговий саджанець іде на посадку. Теж подивіться, яке в нього коріння. Ось починаючи звідси і закінчуючи. Отаке десь сантиметрів вісімдесят коріння, не менше. Буде садитися оцю ямку. Ось так. Це саджанець теж зима хурма з послідуючою пересадкою. Ось так ось. У цьому місці при копанні замітив храбаків, тому вирішив кинути на скору руку від мишей, як не як якась отрава, і зверху, і ще ось від якихось кліщів, там мурав'їв і ще чогось вирішив підкормити трішки на всяк випадок. Так що буває і так. Коріння ви бачите, саджанець не перший. Сажу сьогодні за день. <clears throat> Пересаджено двадцять саджанців. І це все потрібно викопати ями, потрібно їх під саджанець яму викопати, потрібно ями потім позасипати. Оце така в мене сьогодні робота.